Поки українці сидять без світла по шістнадцять годин, нам задвігають таку інформацію, що Україна входить в топ п'ять країн по резерву біткоїнів. А всі знають, що біткоін майниться за допомогою чому? Електроенергії. То поки люди сидять без світла, наша держава майне собі біткоін. Біткоін. <laughs> Блядь. Ну це до абсурду, типу, доходить. Е, питання не в тому, що зараз е, в цей час, коли дійсно блекаути і коли е, люди сидять, блін, велику кількість суток без світла, чомусь, як кажуть, е, кому війна, кому мать рідна, ціни на батареї, на інвертора, ну, X вже два, мінімум від місячної ціни. Хоча постачальники, е, ніхто ціни не підвищував, і вони виїжджають з заводів з Китаю по таким же цінам, як і виїжджали влітку. Але спекуляція на проблемах людей, ну, це ми так країну не побудуємо. Вот. Чому так? Всі хочуть на біді других людей заробити в цей час грошей, ну, це вже, напевно, що ментальність, да, в голові. Вот. Що думаєте по цьому поводу, напишіть в коментарях.